Вітаю всіх, хто хоче знати українську мову. У мене до вас питаннячко. Чи задумувалися ви, що прикметник, по суті, завжди прикрашає іменник? Захотіли купити книгу? А хочеться, щоб вона ж була обов'язково цікавою. На вулиці спека, і теж нам хочеться випити склянку води. Погодьтеся, що мрієте тільки про холодну. Тож прикметник з іменником майже не розлий вода. А ще іменник без прикметника ми уявити можемо. А прикметник без іменника? І що станеться, якщо прикметник захоче стати іменником? Невже дружбі кінець? І чи взагалі таке можливо? Будемо з'ясовувати разом. А поки підпишіться на канал та поставте вподобайку. Прикметник і справді захотів бути незалежним, а він вміє приймати рішення. Наприклад, майбутнє рішення. Що рішення і воно яке майбутнє. Майбутнє – це прикметник, бо відповідаєш на запитання прикметника. А якщо так, наше майбутнє. Що майбутнє і воно чиє наше? Виходить, що прикметник майбутнє став іменником. Розгляньмо ще такий приклад. Мама співає колискову пісню. Пісню яку? Колискову. Колискову – це прикметник. А так, мама співає колискову. Мама що робить? Співає. І співає що? Колискову. І це вже не прикметник, а іменник. Тож деякі прикметники можуть втрачати своє основне прикметникове значення і набувати ознак іменників. Виявляється, що прикметник дуже самостійний. Поки іменник десь там відпочиває, він вживається для називання осіб або предметів і може мати при собі навіть означення. Розгляньмо. Військовий літак. Літак який? Військовий. Я думаю, вже зрозуміло, що військовий – це прикметник. А якщо такий варіант – мужній військовий. Хто військовий і він який мужній. Зрозуміли?
Прикметник в такому випадку називають субстантивованим, коли він переходить в іменник. А які ж ознаки прикметників, що перейшли в іменники? Перше. Вони відповідають на питання «хто» або «що». Друге. Відмінюються як прикметники. Наприклад, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Не знає чого минулого – родовий відмінок, і не вартий чого майбутнього – теж родовий відмінок. І нарешті третє – виконують синтаксичну роль іменника. Подумайте, які ще прикметники можуть ставати іменниками. Напишіть про це в коментарях. Сподіваюся, урок був для вас корисним. Цікавеньке ще попереду. До зустрічі на наступних уроках.